Почнемо з Трампа. Про п'ятдесят днів. Ми всі розуміємо, що Путін та росіяни готові та збираються продовжувати цю війну так довго, скільки їм дозволить це робити західний світ. Дозволить в тому сенсі, що продовжить купувати російську нафту вже менше, але тим не менш так само російський газ та інші товари. Що таке болючий та очевидний крок для Трампа? Це зламати хребет остаточно російському експорту енергоресурсів. Чому він болючий? Тому що це з великою вірогідністю викличе коливання цін на глобальному ринку, підніме ціни на бензин в США, і Трамп як президент від своїх виборців отримає багато негативних коментарів, та рівень погодження його дій буде падати. Чому без цього неможливо? Тому що Росія досі надто сильна, і Росія досі збирається воювати. І як нещодавно сказав Пєсков у відповідь на заяву Трампа, ми вже чули багато термінів: сто днів, п'ятдесят днів, два тижні, двадцять чотири години. Вони в це не вірять. Повірять вони тільки в жорстку, але неприємну дію, неприємну серед іншого для самих країн Заходу.